Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. «Очини, бо вікна поб'ю!» – репетував Кайдаш і лупив у двері ногою так, що поганенькі двері аж торохтіли. «Як поб'єш, то й повставляєш. Одначе завтра в Богославі ярмарок», – обізвалася з хати жінка. Лаврін устав і одчинив батькові двері. Батько переступив поріг, заточився, поминув хатні двері та й пішов лапать стіни в темних сінях. Замість дверей він налапав драбину і звалив її. Потрапив на діжку з водою, скинув кружок і шубовснув у воду обома руками. Кайдашиха наносила повнісіньку діжку води. Вода через верх полилася додолу. «Жінка, де ти у вражого сина діла двері?» – кричав Кайдаш. «Чи це я вліз у ставок? Покарала мене свята п'ятінка, прийдеться пропасти». Кайдашеві здавалося, що він іде через вузеньку греблю попід вербами, і що він шубовснув з греблі у ставок. «Хіба ж ти не бачиш, що ти в сінях?» – сказала Кайдашиха. «А може, це я згубив очі на греблі? Нічогісінько не бачу. Їй-богу, нічогісінько. А може, кум повидирав мені баньки з лоба?» – говорив Кайдаш сам до себе. «Оце лиха моя годинонька. Як же оце я прийду додому без очей?» Кайдаш махнув рукою і зачепив горщик на полиці. Горщик полетів Кайдашеві на голову і гепнув об землю. «Яка це іродова душа кидається горшками? Марусю, та не кидайся, бо при... присягаюся, що більше не буду». Кайдашиха схопилася з постелі, кинулася до печі і почала роздувати жар, притуливши до його суху тріску. Вогонь блиснув на всю хату і полився через одчинені двері в сіни. «О, кум вернув мені очі! Постривай же, лисий дідьку, я тобі завтра, я тобі оддячу!» І з тими словами Кайдаш вліз у хату. Лице його було жовте, як віск. Рукава по лікті були мокрі, і з їх текла патьоками вода.
На землі з'явились смужки з водяних крапель, неначе разки намиста, розкидані й поплутані на всі лади. «Побила мене лиха година та нещаслива», – загомоніла Кайдашиха. «З чим же ти поїдеш завтра на ярмарок, коли пропив гроші? Треба солі, треба горішків, треба смоли. Чим ти будеш мазати вози? Настає возовиця. Та треба дечого накупити к весіллю, адже ти думаєш женить сина». «Брешеш, я не пропив грошей. Ось дечки гроші, та тобі не дам», сказав Кайдаш, вдаривши рукою замість кишені по припічку. «Дулю візьмеш, а не гроші. От тепер, тату, вже не будете у воді потопати та од наглої смерті помирать», обізвався з лави Карпо насмішкуватим голосом. «А ти чого обзиваєшся? Матері твоїй сторч та й борщ. Спи отам, коли ліг, а то я тебе палицею зверху», сказав Кайдаш, заточившись і впавши на лавку. «І годі вже тобі, ще мало того крику», спиняла мати Карпа. Кайдаш кинув свиту на лаву в куток, звалився, але не дістав головою до свити. Голова стукнула, неначе хто кинув на лаву гарбуза. Він як упав, так і захріп на всю хату. Кайдашиха погасила каганець, і в хаті все стихло і втихомирилось. Тільки собаки на дворі ще довго брехали, роздратовані криком та світлом у хаті в таку пізню добу. Всі поснули в хаті, тільки Карпо довго не спав і все неначе бачив під зеленою яблунею свою мрію в червоних кісниках на голові та в червоному намисті з дукачем. Другого дня, в суботу, на свято Паликопи, Кайдаш із жінкою поїхав на ярмарок, звелівши синам забрать заступи та розкопать трохи дорогу з гори. Карпо і Лаврін зостались дома. Минув день. Сонце стояло на вечірньому прузі, а Кайдаш не вертався додому. Карпо накинув свитку на плечі і пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила з його думки. Довбиш був багатий чоловік. Він жив на самому кінці села, там, де глибокий яр входив у ліс вузьким клином. В самому кутку того яру блищав маленький Довбишів ставочок. Над ставком стояла Довбишева хата, вся в черешнях. Од вулиці було видно тільки край білої стіни із сінешніми дверима. Густі високі вишні зовсім закривали од вулиці вікна і стіни, наче густий ліс.
Карпо йшов помаленьку, скоса поглядаючи на Довбишів двір. Перед ним блиснув вугол білої стіни, підперезаний внизу червоною призьбою. Зачорніли чорною плямою очинені двері з одвірками, помальованими ясно-синьою фарбою з червоною вузькою смужкою навкруги. Довбишева хата була нова, велика, добре вшита, з чималими вікнами. Коло вікон висіли віконниці, помальовані ясно-синьою фарбою. Карпо став за двором і сперся на ворота. Мотря вийшла з хати з глиняником у руках. Вона збиралась мазать червоною глиною припічок. Другий глиняник з білою глиною стояв коло порога. «Будь здорова, чорноброва!» – сказав Карпо, не здіймаючи бриля і легенько кивнувши головою. «Будь здоров, не чорнобровий!» – обізвалась Мотря. «А йди лишень сюди, Мотре, маю щось тобі казать. Як схочеш, то й сам прийдеш. З чорнявим постояла б, а рудому зась». Карпо був білявий, але волосся на його голові з вершечку було трохи рудувате. «А хіба ж я рудий? То тільки собак дражнять рудими», – сказав Карпо. Мотря стояла під хатою проти білої стіни, висока на зріст, рівна станом, але не дуже тонка, з кремезними ногами, з рукавами, позакачуваними по лікті, з чорними косами. Вона була ніби намальована на білій стіні. Загоріле рум'яне лице ще виразніше малювалося з чорними тонкими бровами, з темними, блискучими, як терен, облитими дощем очима. В лиці, в очах було розлите щось гостре, палке, гаряче. Було видно розум з завзяттям і трохи зі злістю. Сонце било на Мотрю косим промінням, освічувало її з одного боку, обливало жовто-гарячий кісник на голові та червоне намисто на шиї. «Мотре, чи дома твій батько і мати?» – спитав Кайдашенко з-за воріт. «Нема, поїхали на ярмарок. А тобі нащо?» «Так, собі питаю», – сказав Карпо і помаленьку, не хапаючись, переліз через перелаз у двір. «Чого це ти, Кайдашенко, лазиш через наші перелази? Наші пороги для тебе дуже низькі», – сказала Мотря. Карпо не зачіпав дівчат, не жартував із ними. Дівчата звали його гордим. «Та хоч би й високі, то перескочимо. Здорова була, Мотре», – сказав Карпо, подаючи їй руку. Мотря руки не подала і підставила глиняника. Карпо взяв її за руку вище од ліктя і здавив так, що Мотря крикнула на весь двір.
Оцього я вже не люблю, крикнула Мотря. Мотре, хто тобі купив оті червоні кісники? Купив хтось, та не скажу. Не питай, бо старий будеш, задріботіла Мотря і блиснула двома рядками маленьких дрібненьких зубів. Та покинь отого глиняника, сказав Карпо і хотів однять од неї драного горшка. Мотря сіпнула глиняника до себе. Шматок горшка зостався в Карпових руках. Червона глина полилася по землі. Геть, отчепися від мене, бо мати лаятиме, що я й досі припічка не підвела, сказала Мотря, але не пішла в хату підводить припічок, а почала мазать призьбу. Мотрі хотілось пожартувати з Карпом. Тільки що вона почала мазати призьбу від порога, Карпо сів на призьбі. Ей, встань, бо я і тебе підведу червоною глиною, будеш іще рудіший, сказала Мотря, махаючи вітхем коло самого Карпа. Мотре, хто це тобі купив таке гарне намисто? Спитав Карпо. Та вже ж не ти, сказала Мотря і знов махнула віхтем коло самого Карпа. Карпо посунувся ще далі. А якби я купив тобі намисто, що б ти сказала? Не знаю, що б я сказала, промовила Мотря. Карпо отсунувся на самий край призьби. Далі вже й призьби не було. Вставай, бо зіпхну, крикнула Мотря. Ану, пхни, чи подужаєш? Промовив Карпо і усміхнувся. Тікай, бо їй богу пхну. Я не подивлюсь тобі в вічі, крикнула Мотря і замахнулася на Карпа віхтем. Червона глина бризнула трьома кров'яними крапельками на білу Карпову сорочку. Карпо схопився і зачепив ногою глиняник. Глиняник перекинувся і покотився з горбика. Карпо обернувся, щоб не замазать чобіт, і зачепив п'ятою другого глиняника з білою глиною, що стояв коло самого порога. Глиняник покотився на середину двору, а за ним простяглася біла стежка, неначе хто простелив від порога білий рушник. Чи ти здурів? Чи ти збожеволів? Крикнула Мотря на весь двір. Ой, лишечко мені! Що ж оце буде, як мати надійдуть з ярмарку? Карпо стояв серед двору і усміхався. Він ніколи не сміявся гаразд, як сміються люди. Його насуплене жовтувате лице не розвиднювалося навіть тоді, як губи усміхались. Візьми ж та поприбирай, бо я не знаю, що мені мати скажуть. Це ж мати купила на ярмарку вальок тієї червоної глини за цілого п'ятака, промовила Мотря жалібним голосом. Ану, Мотре, заплач. Я ще зроду не бачив, як дівчата за глиняниками плачуть.
Добрі смішки. Як візьму оцього віхтя та обмажу тобі голову, то ти більше не будеш мені глиняників перевертать. Мотря нахилилась, вхопила з землі віхтя з червоною глиною і вже замахнулась, щоб кинуть ним на Карпа. Не серця, найму завтра музики, промовив Карпо. Мотря бачила, що Карпо залицяється до неї, і здержувала свій гнів. Другому парубкові вона б і справді обмазала глиною потилицю. Тільки що Мотря замахнулася віхтем, за вербами заторохтів кінський візок. Мотря опустила руку. Боже мій! Їй богу, мати з батьком їдуть з ярмарку. Карпо скочив через перелаз і пішов попід тином. По другий бік вулиці котився візок і підкотився під ворота. Довбишка зараз огляділа під хатою дві смуги розлитої глини і два глиняники, що качалися серед двору.